Прогноз на матч чемпіонату світу, матч між збірними Аргентини та Мексики. Після першого кола обидві збірні мають не найкращий результат. Мексиканці втратили очки з прямим конкурентом в боротьбі за друге місце поляками, зігравши 0-0. Аргентина взагалі поступилась Саудівській Аравії і тепер немає шансу на помилку. Потрібно обігрувати як Мексику, так і Польщу. Думаю, нас чекає дійсно дуже класний, цікавий поєдинок. Аргентина буде рвати на собі всі жили, але боротися саме за перемогу. Якщо розглядати останні поєдинки, то Аргентина, в принципі, впевнено перемагала Мексику, але завжди були невеликі труднощі. Думаю, що цей матч не стане виключенням і, можливо, результат матчу буде вирішено одним якимось моментом. Я пропоную в даному матчі розглянути ставку на тотал більше. Думаю, що ми побачимо в цьому матчі як мінімум два забитих м'ячі. Прогноз на даний поєдинок: тотал матча більше двох.